Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. Розпочинаємо другий урок. Знайомимося з літерами алфавіту. Пригадаємо ті, що вивчили на попередньому уроці. Голосний А має звуки А, А. Голосний І має звук І, І. Приголосний Д має звук Д, Т. Приголосний Н – звук Н. І нові літери. Голосний У має звуки У, У. Приголосний С має звуки С, З. Приголосний Т має звук Т. А, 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 І, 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 Д, Д, Т, Н, Н, У, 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 С, С, З, Т, Т. І введемо з вами невеличкі правила. Приголосне Т вимовляється з так званим придихом. Це особливо помітно перед наголошеними голосними. Тата, Тіна. Буква С. Перед голосними читається дзвінко з, перед приголосними в кінці слова глухо С. Зузі, зат, аст, дас. Дзвінкі приголосні в кінці слова або складу оглушуються. Sind, und. Ну що ж, давайте потренуємося. Читайте разом зі мною. За, ас, зі, іс, зу, ус, та, ат, ті, іт, ту, ут, да, ат, ді, іт, ду, ут, на, ан, ні, ін, ну, ун. Давайте ще раз. За, ас, зі, іс, зу, ус, та, ат, ті, іт, ту, ут, да, ад, ді, іт, ду, ут, на, ан, ні, ін, ну, ун. І візьмемо крупніші слова. Тата, Тіна, Ута, Зіна, Зузі, Аза, Зінт, Зат, Занд, das, ist, Ast, nass und Dunst. Давайте ще раз.
Тата, Тіна, Ута, Зіна, Зузі, Аза, sind, satt, Sand, das, ist, Ast, nass und Dunst. Ну а тепер все це ж саме, але в переміжку. Зіна, Dunst, ist, Тата, sind, Ast, Sand, das, Asa, Uta, satt und Tina, nass, Зузі, du. І ще раз. Зіна, Dunst, ist, Тата, sind, Ast, Sand, das, Asa, Uta, satt und Tina, nass, Зузі, du. Давайте познайомимося з деякими новими словами. Да, тут, das, це, und, і, й, та, ist, є для однини, sind, є для множини. І введемо в наші уроки деякі жіночі імена. Ута, Тіна, Ада, Зузі, Іна, Ана, Іда. І потренуємося. Ана und Іда. Аня і Іда. Ута und Ада. Ада und Тіна. Іна und Ута. Ада und Ана. Зузі und Іда. Ана und Зузі. Ута und Тіна. Іда und Ана. І ще раз. Анна und Іда. Ута und Ада. Ада und Тіна. Іна und Ута. Ада und Анна. Зузі und Іда. Анна und Зузі. Ута und Тіна. Іда und Іна. І знову невеличке правило. На відміну від української мови, в німецькій дієслова зв'язки ist, sind, які перекладаються як є, в теперішньому часі ніколи не пропускаються. Das ist Ada. Це є Ада. Ада у нас в однині, тому ми використовуємо з вами зв'язку ist.
Ada ist da. Ада є тут. Das sind Susi und Tina. Зузі і Тіна у нас в множині, тому ми використовуємо зв'язку sind. Susi und Tina sind da. Зузі і Тіна є тут. Das ist Ada. Ada ist da. Das sind Susi und Tina. Susi und Tina sind da. Переходимо до тренування. Das ist Anna. Це є Анна. Das ist Ida. Це є Іда. Das ist Ada. Це є Ада. Das sind Ida und Anna. Це є Іда і Анна. Das sind Ada und Ida. Це є Ада і Іда. Das sind Uta und Susi. Це є Ута і Зузі. Давайте ще раз прочитаємо. Das ist Anna. Das ist Ida. Das ist Ada. Das sind Ida und Anna. Das sind Ada und Ida. Das sind Uta und Susi. Uta ist da. Ута є тут. Susi ist da. Зузі є тут. Tina ist da. Тіна є тут. Ada und Anna sind da. Ада і Аня є тут. Uta und Tina sind da. Уда і Тіна є тут. Susi und Ina sind da. Зузі та Іна є тут. І ще раз все прочитаємо. Uta ist da. Susi ist da. Tina ist da. Ada und Anna sind da. Uta und Tina sind da. Susi und Ina sind da. Ну а зараз виконаємо деякі вправи. Перекладіть речення. Це Анна, це Ута, це Тіна, це Зузі та Анна, це Ада і Іда. Не забувайте, що в німецькій мові ми використовуємо зв'язку «є». Готові? Перевіряємо. Das ist Anna, das ist Uta, das ist Tina, das sind Susi und Ina, das sind Ada und Ida. Сподіваюсь, у вас все вийшло без помилок. І ще одна вправа. Це Ута та Аня. Ада тут. Тіна та Ута тут. Зузі та Анна тут.
Das sind Uta und Anna. Ada ist da. Tina und Uta sind da. Susi und Anna sind da. Я вас вітаю! У нас все вийде. Оформлюйте підписку на канал, вчимо німецьку українською разом. З вами була LanaDi. До зустрічі!